Всім привіт! Ну що ж, з виходом оновлення оновлення один двадцять шість у нас з'явилися нові перки. Деякі старі зникли, деякі переробились. І думаю, що у багатьох зараз з'явилось питання, а що ж мені качати? Чи варто мені це качати, чи не варто мені качати? Можливо, дехто не розібрався з тим, як перки взагалі працюють і чи воно взагалі вам потрібно. Тому я постараюся зараз в цьому відео е, вам це розказати. В першу чергу, в першу чергу е, хочу сказати, що у вас є тридцять днів для безкоштовного зміни пере-, переналаштування перків. Ви можете безкоштовно скидати на одному танку хоч безліч разів. У вас є один місяць. Ви зайшли в гру і у вас з'являється один місяць на те, щоб безкоштовно це робити. Обов'язково дивіться, у вас буде отут таймер, ви заходите на член екіпажу, безкоштовне скидання, і тут буде таймер. Звертайте на нього увагу і постарайтеся швидше це зробити. Там ще вроді можна буде якось після тридцяти днів, але там вже буде з заковилками, тому краще вкластися в цих тридцять днів. Ось, я взяв, вибрав танчик ей ем ікс Мале, де є кожні ці п'ять членів екіпажу і заряджаючий, командир, е, радист, водій і навідник. Всі актуальні е, члени екіпажу. Е, нагадаю, що попередні рази е, у кожного члена екіпажу було е, по-різному. У когось було чотири, у когось шість, у когось сім було е, перка. Зараз такого немає. У кожен член екіпажу має суто дев'ять перків. Із них ви можете викачати тільки шість. Грубо кажучи, у вас є, дається можливість дев'ять викачати. Ну, точніше, у вас є можливість, у вас всього їх дев'ять, а ви можете викачати тільки шість із дев'яти. Все, максимум. Та якщо далі вже будете качати, там воно буде перетворюватися в, в бланки, щоб ви могли на наступний якийсь членів екіпажу використовувати цей досвід, який буде йти вже на сюди, коли він вже вам не потрібен, бо у вас все викачано. <clears throat> Так, з ними розібралися. Тепер давайте дійдемо до самих перків. Саме основне, що я скажу, ми заходимо ось так, відкриваємо всю шкалу перків і е, зверну увагу, що бойове братство, ремонт та маскування не змінилися, залишилися актуальними і залишилися на всіх, е, на всіх членах екіпажу. Командир, навідник, водій, радист, заряджаючий. Бачите, не міняється. Вони актуальні, вони залишились на тому рівні, все, що вони робили, все таки залишилось. Далі, момент. Е, у нас ще була така штука, як е, четвертим перком, який качався на всі, це було пожежогасіння. Зараз, як ви бачите, можете подивитися, його немає, немає, але воно є, знаєте де? У радиста. У радиста. Це дуже потрібна штука, і його обов'язково треба ката-, качати на радисті. Ось, тому <clears throat> будьте уважним, тому що він тепер один на одному члені екіпажу пожежогасіння, і воно на радисті. Будьте уважні. <clears throat> Я думаю, що багато хто знає, що це дуже важливо. Ось, давайте тепер пройдемося по іншим членам екіпажу.
Е, поч-, е, ну, відносно по членам екіпажу і взагалі, <clears throat> які перки змінилися, які як змінилися, а які нові ввели. Тому давайте швиденько пройдемося. Гострий зір. Збільшило ваш огляд, відповідно, він практично не змінився і навіть трошечки дає більшу ефективність для е, вашого триплекса, якщо його вибили. Ось, е, два відсотки для огляду. Ну, в принципі, той же самий перк, просто його трошки ребаланснули. Е, екстремальні умови. Це новий перк з'явився, і що він робить? Він дає бонус п'ять відсотків, п'ять відсотків до вашого члена екіпажу на п'ятнадцять секунд після отримання шкоди від супротивника. Дуже актуально для важких танків, або для танків, які грають штурмових танків, які грають на передній лінії. Получили пайку, п'ятнадцять секунд у вас на п'ять відсотків, там швидше ка де, рухливість, огляд, навіть багато всього просто пі-, збільшується. Ну, типу, більш ви такі агресивніше стаєте, скажімо так. Ось, тому актуальний перк. Актуальний. Наставник. Добавляє двадцять відсотків, е, двадцять відсотків вашого досвіду до всіх членів екіпажу, якщо ви там граєте, воно додає, але воно не актуально. Ну, вам краще використати щось більш актуальніше, чим цей перк. Ну і ще там є плюс, що він може поранених членів екіпажу заміняти, але, опять же, знову, у вас навіть малень-, ну, у вас є зараз е, штука, як е, е, ваш, ви, ви можете аптечку просто юзати декілька разів в бою. Точніше, багаторазово, просто на це йде час, коли воно відновиться. І це вже не актуально, як на мене. Раніше, може, ще було б актуально, коли в нас тільки одна аптечка ще дуже давно було, а зараз не актуально. Тому це, як на мене, взагалі не актуальний е, перк. Він не профітний, так би мовити. Далі, е, звукова розвідка. Це те, що показує, що по вас іде стріляє арта. Він, в принципі, актуальний, але, ну, на любителя. Я б сказав би, на любителя, в принципі, якщо арта вас кидає, дуже рідко, коли ви можете прям відкатити. Ну, це дуже важко. Ну, на, на бодрих танках ще можете, на небодрих, на Маусі чи на Ісотому якомусь повільних танках, це практично нереально. Ось, тому це треба... Будьте, будьте уважними, будь ласка, в такому плані. Ось, будьте уважні таке, в такому плані. Так, далі, координація. Разі повного вивчення збільшує швидкість зведення на дванадцять з половиною відсотків після виявлення машин супротивника. Ви виявляєте машину супротивника, в цей момент іменно ви маєте, не хтось, а ви маєте, що це ваш танк його виявив. Ви маєте можливість п'ятнадцять секунд швидкість зведення. Це, в принципі, дуже важливо, ви засвітили танк, і у вас тепер швидше танк зводиться, чим взагалі він має зводитись, щоб по ньому, наприклад, по ньому ж і дати, розумієте, типу. Або по, по іншому якомусь дати, це вже залежить від ситуації. Це, <clears throat> в принципі, ефективна штука і непогана. Ось, і практичність. Що вона робить? Вона взагалі е, пришвидшує, так би мовити, підготовку спорядження. Типу, у вас ремка там чи аптечка відновлюється шістдесят секунд, а буде трошки швидше на десять відсотків. <coughs> Для маленьких там на дев'ять відсотків, для великих на шість відсотків. Ой, на, на шість секунд, на дев'ять і шість відсотків відповідно. Маленькі, маленькі дев'ять секунд, великі шість секунд. Ну, тому що це по відсотковому. Так.
Ось якось так. Як бачите, для ВТшок я взяв ось такі умови. І швидше за все, я або це, або це виберу шостим перком. Це треба подумати. Наставники маскування взагалі не актуальні в даному випадку, як на мене. Маскування воно для ЛТшок більше, для ЛТшок або якихось пасивних ПТшок актуальне. Далі, окей. Е- далі, далі. У нас іде в нас е- навідник. Що по навіднику? В принципі, старий е, план обертання башти залишилося. Воно актуальне як ніколи, сім з половиною відсотка розкид. Дуже хороша штука, качайте зразу, на будь-який танк практично. Снайпер виводить членів екіпажу е, зі, ну, <coughs> зі строю. Вибачаюсь, виходить, виводить членів екіпажу зі строю, ну, або модулі. Е, в принципі, так і залишилося, як і воно і було, але м, з урахування, що тут більш актуальніше є е, перки на члена екіпажу, то воно не дуже актуальне. Ну, типу, воно актуальне, але є багато більш ефективніші перки. Зараз зрозуміти чому. Злопам'ятний. Е, у разі повного вивчення збільшує час видимості техніки супротивника в полі зору навідника на дві секунди. Ви засвітили танк, він має вийти без перка, він має вже пропасти з засвіта, а якщо у вас є цей перк, у вас ще він дві секунди буде в засвіті. Актуально для ЛТшок. Воно актуально для ЛТшок, тому що ви світите і воно буде набагато довше світитися, коли у вас є цей перк. І це дуже актуально, коли ви граєте на активний світ, навіть на пасивний світ. Чувак засвітився, він має вийти за світа, але ви його, у вас активується цей перк, і він через ще плюс дві секунди світиться. Тобто, і вам, відповідно, союзники можуть дати, або ви ж самі можете дати. Тому для ЛТшок дуже актуально. Концентрація у разі повного вивчення зменшує розкид гармати нерухомої машини на три з половиною відсотки. Навичка і ситуативний ефект починає діяти, якщо вивчено хоча б на один відсоток. На один відсоток, розумієте, знаєте, знаєте, що вам не потрібно його качати повністю, щоб він вже був для вас актуальний. Що це значить? Що якщо ви стали, от стоїте, ваша машина стоїть, у вас е, зменшується розкид тільки стоячої машини. От ви стріляєте, якщо ви рухаєте, стріляєте, він не активується цей е, перк. Якщо ви стоїте і зводитеся, то це активується. До речі, для ПТшок, я б сказав, це актуально, тому що для бабахи, гриля, там, бо ви в основному це танки, на яких ви будете стояти, а не на ходу стріляти зачасту. Тому що це так, СТРВшка, це для СТРВшки, наприклад, буде. Для, ну, для пасивних танків. Ну і взагалі можна навіть для ТТшок використовувати, тому що це теж буде актуально, насправді. Ну, так як е, У разі можливості, якщо у вас буде, ви захочете, ви можете стати і де навіть там плотну стріляти, щоб більш точніше танки були. Далі. Дуже актуальна штука, це у разі повного вивчення збільшує швидкість зведення і швидкість повороту башти е, дві з половиною рази. Коротше, ви вивчаєте цей перк, і у вас ще збільшується швидкість повороту і швидкість зведення. Це збільшується на вашу вогневу міць. Це збільшує вашу вогневу міць. Швидше ваш, особливо там С два є такий, дуже повільно повертається башка, а з цим перком вона трошечки швидше буде. Це, в принципі, теж якби є <clears throat> плюс. Далі. І майстер зброяр. Його переробили, бо раніше це просто заміняв, е, е, заміняв, е, точніше не заміняв, а зменшував, е, збільшив, точніше, ефективність виведену страй, строю якогось модулю. Типу, у вас вивели якийсь модуль, там, наприклад, гармату, вона там на пів екрану, знаєте, там ви стріляти не можете, воно розкид, а так воно, типу, зменшувало, ну, типу, ну, не, не так, ну, цей, цей перк трошечки зменшував, і у вас трошки ефективніше там стріляв, ну, типу, як воно працювало. Як зараз він працює взагалі? У разі повного вивчення змен-, зменшує діапазон потенційної шкоди і з потенційного пробиття на плюс-мінус п'ять відсотків. <clears throat> Розкид гармати зменшується на півтора відсотки. По-перше, розкид зменшується, це під цим перком. А по-друге, вам, що це мається на увазі потенційної шкоди, потенційного пробиття. Тепер по вам більше вірогідність, що можуть не пробити, трішечки невели-, менше, і те, що менша шкода по вам прилетить, чи могла прилетіти. Ось, я, отак от якось працює цей перк. Ну, відповідно, я бойове братство, ремонт, е, план обертання башти, швидке зведення та майстер зброяр викачав на ВТшці. Ну і тут ще, скоріш за все, концентрація буде у мене останнім, шостим, коли буде доступно. Ну, знову таки пройшлися, бойове братство це все є знову. Віртуоз. Швидкість повороту корпуса. Швидше повертається, в принципі, залишився старий перк, у вас швидше машина повертається. Актуально для важких танків, щоб швидше повертати, бо вони дуже і так повільні, але це трошки їх пришвидшує. Це дуже потрібна штука. Плавний хід. Розкид гармати під час стрільби на ходу на чотири відсотки. Старий перк, е- чесно кажу, не пам'ятаю, скільки точно було, але, в принципі, старий перк і ті ж самі умови. Е- Просто стабілізація на ходу у вас. Далі, король бездоріжжя. Була раніше дуже актуальна, коли у вас була можливість качати всі перки, які у вас були, всі перки була можливість качати. І було багато лишніх непотрібних перків, тому це було актуально. Зараз вона актуальна, але з урахуванням, що знизу є ще цікаві перки, які ми зараз поговоримо, вона може бути не завжди щось замість нього краще викачати насправді. <clears throat> Впливає на, на ґрунтах. Вона впливає на те, що танк у вас їздив швидше на ґрунтах. Типу, це прикольна штука, але не завжди, в принципі, вона актуальна. Ну, вона актуальна, блін, но є варіанти, де ми можемо по перкам трошки щось інше, цікавіше е, назбирати.
Ну і йдемо далі. Далі. Надійне розташування. Захист від е, осколочно-фугасних е, пострілів. У разі повного вивчення збільшує поглинання шкоди від осколочно-фугасних снарядів на десять відсотків. Це означає, що ви, якщо вам кинули там на чотириста, мали б кинути на чотириста, вам кинуть там на триста з копійками, ну, типу на триста сімдесят, триста вісімдесят десь так кинуть. Типу, зменшує по вас е, входження по вас урона е, менше. І а, а шкоду від падіння зменшує на тридцять відсотків. Що це означає? Якщо ви там впали випадково, то ви розбиваєтесь там не на чотириста, знову ж таки, а там на триста п'ятдесят, триста сорок, десь плюс-мінус там орієнтовно, можливо менше, типу. Ось, в такому орієнтовні, що ви при якомусь падінні ви реально менше розіб'єтеся, чим ви могли б. Ось, в якимось моментом могли, можете, якби це не було цього перка, ви можете зажити, а можете і не зажити, типу, в такому плані. Ну і відповідно, якщо осколочно-фугасні, то від арти трошечки менше страждати будете, але це не буде впливати на ваше е, оглушення. Майстер тарану. Ну, воно більш актуально, воно актуально для всіх танків, в принципі. У вас можуть таранитися, а можуть таранити, таранитись по вас, але знестися більше ХП, бо у вас майстер тарану. Але актуально більше для якогось єпіся там, чи танків, які більш-менш швидкі і мають велику габаритність, щоб просто когось протаранити і поїхати далі. Ось, тому це треба теж з головою думати. Кожен перк потрібно з головою під ваш танк підбирати. Це я підбираю під свій танк, а взагалі якийсь інший танк може бути набагато зовсім інший концепція. Ну, якщо важкий танк, то я думаю, що точно мінусом маски-, маскування у вас буде. Ось. І дуже непогана штука — це знавець двигунів. <clears throat> Що він робить? Він, він робить вперед і назад на плюс один кілометр на годину швидкість. Грубо кажучи, він стає вас швидше вперед і назад при цьому перку. Теж непогана штука. Така на мінімалках. Е, турбі, е, це турба, е, турбіна на, на мінімалках. Знаєте, ми ставимо, що турбач, щоб ми їздили швидше. От е, це типа на мінімалка ще плюс робить. Тому теж непогана штука. Тому, але я ж кажу, все з умом підбирайте, бо під кожен танк треба підбирати свої перки, бо тут тепер шість із дев'яти ви можете тільки вибирати, тому з умом це все робіть. Поїхали далі. Радист. Це пройшлись, зрозуміли, що це не потрібно, це потрібно, там, або там у вас ЛТшка це потрібно, то не потрібно, ну це все розібралися, стандартні перки, поїхали далі. Радіоперехоплення збільшує ваш е, огляд на три відсотки. Старе, старий перк, е, нічого нового, поїхали далі. Пліч-опліч, новий перк і дуже важливий, особливо для ВТ. Ну, ну прям <coughs> для ВТ, тому що у вас збільшується бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки, будучи просто біля однотипного танку. От ви граєте на важких танках, зачасту ви граєте заруба стінка на стінку в тих важких танках, біля вас по-любому будуть ваші союзники. І це може дуже зарішати, тому що збільшить вашу ефективність. Ось, і це я вважаю і раджу катати, качати на всі важкі танки. І не тільки на важкі, там, і на штурмові П Т, і там на багато інших танків. Треба просто дивитися, думати, як ви граєте на тих танках, і в яких ви моментах Що ви будете не один. Ну і в взводі, наприклад, ви можете бути на СТ-шках грати, у вас в обох є це, ну там чи в тебе є, і ти можеш спокійно, чувак з тобою їздить, і <laughs> він просто збільшує ефективність твого екіпажу, наприклад. Ось. Встановлення перешкод. <clears throat> У разі повного вивчення зменшує часу перебування вашої машини в виявленні супротивника на одну секунду. Ну, те, що я казав, що ви на дві, злопам'ятний там на дві секунди він робить противника видимим більше, а це, наоборот, вас робить на одну секунду пізніше, ви, ну, точніше, ви раніше йдете з засвіта, ну, вас, ви пропадаєте з засвіта на одну секунду. Воно прикольне, але не завжди актуальне. Не завжди, що ви, вам це може бути ефективним. Але, знову ж таки, будете самі думати. Далі, у радиста дуже цікаво, тим, що тут є такі цікаві, на одне дуже підходить, на інше краще це. Наприклад, е, переходимо. Перехоплений сигнал. От. У разі повного вивчення зменшує час на визначення. Що це означає? Була ваша машина помічена супротивник на нуль сімдесят п'ять секунд. Коротше, у вас лампочка загорається набагато швидше, чим до цього. Ви викачуєте цей екіпаж, ну, цей член екіпажу викачуєте, і у вас швидше загорається лампочка. І як для, для кожного танка, в принципі, це буде ефективним, тому що ви швидше можете відкатити, порозвернутися, повернути, це хоч і на одну, майже на одну секунду, але все ж таки воно інколи буває це зареляє. Ви можете не отримати через те, що ви раніше побачили, що ви засвітились. Ось, якось так. І наступний перк, що я зразу скажу, дуже важливий для легких танків. Дуже важливий для легких танків і рекомендую його качати для легких танків. Самі зараз зрозумієте чому. <clears throat> У разі повного вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки. Якщо кількість шкоди, завданої з вашою допомогою, перевищує початковий запас міцності вашої машини. Це означає, наприклад, у вас Є Б Р. От Є Б Р, да, ви там їдете, у вас ще поки немає цієї ефективності. Ви насвітили тисячу триста плюс, ну, якщо у вас без закалки, бо є такі уніки, які ставлять на Є Б Р закалку, не знаю чому, але буває. Ось. І все, і у вас вмикається професійний зв'язківець, і у вас збільшиться бонус ефективності екіпажу ще на два з половиною відсотки. І це означає, що ви ще ефективніше починаєте світити. Ви починаєте більше пересвічувати, більше швидше кататися, швидше стріляти. У вас все швидше стає. Вам просто треба до цього моменту накидати більше ХП, чи скільки у вас є. Не стільки, скільки у вас зараз на даний момент є, а стільки, скільки у вас було, ви стартанули, у вас там тисяча триста, да? От тисячу триста плюс зробите, ну, наприклад, для І Б Р, це приклад. От, і ви починаєте ефективніше все робити. І це до кінця бою, все. Ви до кінця бою вже вмикається це ефективність цього члена екіпажу. Це дуже класна штука і рекомендую на ЛТшки ставити. І саме головне для всіх танків качати, особливо для важких, для тих, які горять, ну і взагалі для всіх, пожежогасіння.
Воно вже тепер на одному члену екіпажу, тому будьте уважні, тільки десь є радист, качайте один із перших. Ну, перше бойове братство я рекомендую. Далі от пожежогасіння треба влупити, тому що, щоб ви не згорали. Воно не завжди, звісно, вмикається, але воно вам дуже допоможе. Бо буває, що ви згорите там не на, не на тисячу, там буває танки на тисячу горять, а ви згорите там на триста. Ну ви розумієте різницю триста і тисячу згоріти? У вас сімсот хп ще плюс-мінус, це так орієнтовно, ще буде для того, щоб пограти. Це орієнтація десь для десятих левелів. Так що будьте уважні і обов'язково це качайте. Ну і це старий, такий самий е, старий е, член, ну, перк, але він просто на одному тепер члені екіпажу. Все. <clears throat> Все, пішли до заряджаючого. Знову вимкнули першу лінію, ми вже все знаємо про неї. Відчайдушний. <clears throat> Змінилася. Стара, але змінилася. Раніше це було у вас е, десять відсотків вашого запасу міцності. От, десять відсотків запасу міцності, і включався цей перк. А тепер двадцять п'ять відсотків міцності, тому можете задуматися, він набагато ефективніший став. І, і у вас е, ка де зменшується на п'ять відсотків. Там було там десять, стало там дев'ять. Ось. Розумієте, да? Там, там дев'ять з половиною, десь в такому аспекті. Тому будьте уважними, да? І тепер не десять відсотків у вас, а двадцять двадцять п'ять. Це набагато більше, <clears throat> якщо так порахувати. Його отак от змінили. Але це старий перк, але його трошки підкоригували в кращу сторону, я вам скажу. Далі, безконтактна боєукладка. Просто зменшує вирогідність того, що вам виб'ють її або взагалі зірвуть на двадцять п'ять відсотків. Тому думайте, варто, не варто. Є, є танки, на яких там британців часто вибивають бикати, ще якісь, то є варіант вставити це, цей перк, але думайте самі. Далі, інтуїція. Дуже важливий перк. <clears throat> Його трошки погірше, як на мене, тому що, здається, було вісімдесят відсотків чи шістдесят відсотків, я вже не пам'ятаю, але це дуже актуальний е, перк, він старий. Можливо, хто тільки починає грати, я вам скажу, цей перк е, потрібен. <clears throat> У вас є три види снарядів. Е, звичайний, там ББшка, підкалібр, не знаю, що може бути. Голдовий, там підкалібр, ББшка або кумуль і фугасний. Три види снарядів. У вас зачасту є, там є і по два, але є зачасту в основному всіх танках це по три. І щоб для того, що коли на вас якийсь танк виїжджає, у вас, наприклад, заряджена ББшка, але ви бачите, виїжджає броньований танк, який треба голдою пробити, наприклад, да, там, голдовим снарядом, типу другим. Ви швиденько перемикаєте за рахунок інтуїції. Без інтуїції ви цього не зможете, вам доведеться повний цикл перезарядки. А так ви можете перезарядитися на шістдесят, е, там на, <clears throat> на шістдесят відсотків раніше, ну, типу, якось так об'яснити. Ну, ви, ви можете просто перемкнутися, там, за, наприклад, у вас сім секунд там, чи шість секунд е, за ка де, ви можете перемкнути там за дві секунди чи три, там орієнтовно так. Все, це дуже актуально для всіх танків. Для всіх танків практично там тільки, я б сказав би, не актуально для дозарядки. Для дозарядки не дуже актуально, насправді. Тому будьте уважні. Далі, <clears throat> із нижньої дуже цікавий, тому що все йде на вашу вогневу міць. На вашу вогневу міць.
Дивимося далі. Ідеальний заряд. Що це таке? Збільшує політ вашого пострілу на десять відсотків. У вас політ пострілу на е, тисяча метрів за секунду, наприклад, да? У вас буде не тисяча, а тисяча сто. Це збільшить вашу ефективність. Тому цікавий і дуже, я б сказав, не менш потрібний прикольний перк. Далі, ближній бій. У разі його повного вивчення у вас збільшиться час заряджання гармати на два з половиною відсотки, але для цього вам потрібно бути на відстані менше як п'ятдесят метрів від техніки супротивника. Тому думайте, для ПТшок це не актуально буде. Це для ПТшок практично не актуально, якщо особливо там якихось бабах, СТРВшок, грілей, які грають там е, на півкарти чи там на середніх дистанціях. Це ефективно для танків, які грають на близьких дистанціях. Це зачасту актуально для важких танків, які будуть грати там практично в упорі з противником, і їм це буде актуально, тому що у вас збільшується ка де е, на два з половиною відсотки, плюс там ще якісь перки, і там, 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 і вас уже, бляха, чуть не, <laughs> чуть не кулемет. Я, я так шучу. Ось. І не менш ефективна і потрібна штука – це поліпшена боєукладки. У разі повного вивчення збільшує нижній поріг розкиду шкоди і нижній поріг пробиття на два відсотки. Грубо кажучи, у вас є більша вирогідність пробити танк і більша вирогідність зробити більшу альфу, чим мала бути, наприклад, без цього перка. Ось такі от нові і старі перероблені, і інші перки, як ми бачимо. Е, що я скажу? <clears throat> Сказати вам, що качайте ці, ці не качайте, е, важко сказати. Практично всі перки, практично всі. Не всі там, деякі наставник, наприклад, мені не подобається. Ну, він для мене, як на мене, він безкорисний. Ну, типа, з нього користь, як з козла молока. Ну, типа, є на, там є набагато ефективніше для всіх видів, набагато ефективніше, ніж він. Ну, і там треба продивлятися. Тому е, вам потрібно розуміти, який стиль вашого танку. Штурмовий, кусодротний, ЛТшка. Для кожного танку має бути свої перки. Особливо з урахуванням, що у вас, ви, будьте уважні, ви можете викачати тільки шість з дев'яти. На кожному члені екіпажу ви можете викачати тільки шість з дев'яти перків. Будьте уважні. Тому вибирайте з умом, тому що із всіх дев'яти ви три не зможете вже викачати ніяк. А той досвід, який вже буде після цього йти, він буде пере-, переформатовуватися у вас в бланки, які ви потім будете тратити на інші танки, які ви будете грати. От якось воно так працює. Плюс е, зараз є всі члени екіпажа. Ну і, наприклад, я візьму зараз танчик, який є е, бешка, да, там. О, дивіться, у них е, тут є, бачите, тут вже немає такого, що кожен член екіпажу, тут є на одному члені екіпажу два члени екіпажу, грубо кажучи. Навідник і заряджаючий. Ми на нього натискаємо і, бачите, знизу є така шкала ще. Типу три перка, що можна підкачати. Чому це так? Чому це так? Розказуй. Ви ж пам'ятаєте, що в нас на кожному члену екіпажу е, ремонт, е, бойове братство і маскування, вони на кожному члену екіпажу. І тому воно уже отут є. Тому воно тут уже не потрібне знизу. І вам дається можливість три із шести, три із шести викачати, натискаємо і вибираємо, що мені потрібно під цей танк. Із три із шести я маю підібрати. Для моєї бешки там я маю посидіти, подумати, що мені більш актуальніше буде для цього танку. Чи те, чи те. Для барабанних танків, до речі, інтуїція може навіть не потрібна буде, бо особливо для бешки. В неї голдові підкалібри, якщо ви хочете ефективно грати, то зачасту ви будете грати на голдових підкалібрах, і вам інтуїція та не потрібна, особливо з цими фугасами. Тому ми, ми можемо нехтувати інтуїцію і вибирати щось більш профітніше. Ось. Але це, я ж кажу, з кожним танком треба продумати, як ми будемо грати, як ми будемо активувати всі свої вміння і як ми будемо е, з вами ще ваш стиль гри. Дуже важливо. Тому е, підбирайте ваші перки з умом під ваш стиль гри і під ваш танчик. Всім всього найкращого. Чекаю від вас коментарів, чи вам сподобалося це відео в коментарях. Чим більше розгорнутий коментар, буду дуже радий. Воно збільшить потенціал мого відео, до речі. Ось, також ваші лайкосики, підписочка, буду теж дуже вдячний. Всім всього найкращого, всім bye-bye. Якщо якісь є питання, також задавайте в коментарі, вам постараюсь відповісти. Па-па.